Усім привіт! Це подкаст «Підлітковий LIFE», з вами я, його ведуча Софія Слободян. Думаю, усі ви слідкували або слідкуєте за блогерами в різних соцмережах і, напевно, кожному було цікаво, як блогер встигає все поєднувати, встигає поєднувати реальне життя та блогерство. Мене теж цікавила ця така думка, тож сьогодні ми розкриємо з вами цю таємницю, адже до мене завітала чудова Аня Леськів, інстаграм-блогерка, а також президентка Миколаївського З З С О номер один.
Усім великий привіт! Мене звати Аня, мені чотирнадцять років, і у соцмережах я відома під ніком HelloAnn. Можливо, хтось з вас про мене чув, хтось ні. Так от, буду рада дуже з вами познайомитися усіма і трішки розповісти про себе. Дуже дякую, Софія, що запросила мене. Це дуже цікавий досвід, і я з радістю поділюся якимись своїми, не те що секретами, просто, можливо, досвідом у блогерстві.
Дякую, що завітала. Як я вже згадувала, як ти, в тебе є блог в Інстаграмі, і ти вже його ведеш доволі давно. Тож я пропоную спершу поговорити трохи про нього. Повернімося в минуле. Розкажи нам, як і чому ти вирішила стати блогером.
Ну, якщо говорити про мій шлях у блогерстві, то все одно потрібно зачіпати тему Ютубу, який я також вела, тому що все почалося з нього вже десь шість років тому. Тобто лише пізніше розпочався Інстаграм, все одно основа, то стартовий майданчик у мене був Ютуб, тому я можу розпочати розповідати про Ютуб спершу.
Давай.
Мені було тоді десь сім-вісім років, я була у другому класі, і все почалося з того, що я дивилася на Ютубі різних блогерів, мені це дуже подобалося, мені якраз тоді подарували мій перший планшет, мій перший гаджет, і я дуже зацікавилася у цій соцмережі YouTube, тому що, в принципі, більше якихось таких ось можливостей дивитися різноманітний контент цікавий не було, та й я цим зацікавилася. Коли я сказала батькам, напевно, просто жартома, що я б хотіла <laughs> знімати відео так само, як ці всі інші блогери, яких ми разом дивилися, вони сприйняли це дійсно серйозно, вони сказали, ну, чому б і ні. І вони все ж дуже дбають про мій розвиток, про моє майбутнє, тому ми взялися за це дійсно серйозно. Звичайно, з самого початку це не було все дуже якісно. Перше моє відео на YouTube було знято на планш... на планшет Samsung жахливої якості, без монтажу, без накладеної музики. Тобто це було так от одним кадром. Перезнято, правда, ще два чи три дублі, але <laughs> завантажено на YouTube. І, в принципі, початок був закладений. Далі ми ще більше серйозно підійшли до цієї всієї теми, тому що нам здалося, що це непоганий такий початок, взагалі база для мене, для мого подальшого розвитку у житті.
і самореалізації, і ми купили штативи, камери, софтбокси, зелений фон. Ми з татом в основному це просто повністю все погрузилися, ми чуть не кожен день знімали контент. Мама нам допомагала більше зі сценаріями, тобто в цей мій YouTube канал, наш сімейний, була задіяна уся сім'я. Ну і в тому числі моя молодша сестра, тому що вона також нерідко знімалася у моїх відео. Основна тематика – це були скетчі, адже це був дитячий українськомовний канал. Це тоді був один з єдиних, ну, дуже мало було українського контенту на Ютубі, і я у свій час була найпопулярнішою українськомовною блогеркою на Ютубі в Україні. І ми знімали скетчі, як я вже сказала, різні розважальні відео. Також у мене був, була дуже популярна рубрика на моєму каналі «Випуск п'ятниці», яку ми знімали кожного тижня. Тобто у мене щотижня виходило три-чотири відео. На це йшло надзвичайно, надзвичайно багато часу, і це все відбувалося в молодшій школі. Згодом вже розпочався п'ятий, шостий клас, там вже було більше навантаження на навчання, і плюс я була відмінницею, в мене дуже багато енергії на це все йшло. Також я займалася художньою гімнастикою, і на YouTube, на жаль, вистачало все менше і менше часу.
Часу не було.
Так, і це все поступово якось закинулося. Інколи в мене виходили відео, тобто повністю ми на це не забили, якщо так можна сказати. Проте плавно я перейшла на Інстаграм, що, ну, який я і зараз який я зараз і веду. І, ну, там насправді значно все простіше, адже не потрібно стільки часу витрачати на контент, на створення контенту, адже на YouTube на одне відео може йти е, разом і ціла доба. Тому Інстаграм – це дійсно значно легший спосіб вираження думки, думок, поки, ну, транслювання свого життя і так далі.
А от ти одразу стала інстаграм-блогером, чи спочатку були сумніви?
Мабуть, були сумніви. У мене була, якщо можна, така невеличка перерва від блогерства, коли і ні на YouTube не знімали, і в Інстаграмі дуже рідко були якісь пости чи сторі. Сторіс я взагалі тоді не вміла ще вести, бо ну, я взагалі все якось не вклинювалася завжди, дійсно монтаж і оформлення було на батьках, а я просто була як модель, ну, блогер, <laughs> яка говорила, а все далі замість мене закидували. Коли я підросла, я почала частіше сидіти ну, самостійно в Інстаграмі, мені дуже подобалися блогери, за якими я слідкувала. Плюс після відео «Жари», на яку ми їздили у Львів, здається, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, проїхало багато різних блогерів, і в тому числі Інстаграм.
інфлюенсери, і я почала слідкувати за багатьма з них. Мені дуже сподобався оцей спосіб, як вони його ведуть, транслювання думок, тобто, що так можна зняти розповідь і відразу завантажити. І я також почала. Звісно, все спочатку було не ідеально. <laughs> Я переглядаю інколи архів і розумію, що ну, зараз би я точно такого не завкидувала, але кожен е, з чогось таки починає, і якби не було тодішньої мене, не було б мене зараз.
А зараз поширена така проблема, коли людина хоче почати блог, це навіть така більш поширена серед підлітків, проте не наважується, там боїться хейтерів або щось в тому роді. Що ти порадиш?
Я думаю, що варто перед собою поставити чіткі цілі, для чого вам цей блог, яка для вас буде користь, яка ваша мета, яка ваша цільова аудиторія. Те, що вам це подобається, те, що ви хочете вести блог, це все дуже-дуже добре, це база, на цьому і ґрунтується усе. Проте, щоб ось була така дисципліна, бо у кожній справі дійсно потрібна певна, певна свого роду дисципліна, потрібно прописати, що вам принесе цей блог. Можливо, це буде пов'язано з вашою майбутньою професією. Можливо, ви зможете за допомогою блогу в майбутньому якось себе просувати як особистість. Тобто, можливо, ви хочете бути публічною особистістю чи громадським діячем. Ось, бо мені блогерство насправді дуже допомагає в різних таких е, ну, способах самореалізації в різних сферах. Також, можливо, ви навіть хочете просто розпочати бути незалежними і заробляти. Це також дійсно крута мотивація, щоб почати блог і старатися над ним. І вам потрібно обрати більш-менш якусь тематику, про що ви будете розповідати у своєму блозі. І, мабуть, частково зрозуміти, що ваше життя лише у ваших руках, і думка інших, що є завжди, ну, що є зазвичай проблемою такою у початку якоїсь нової справи, не має аж такого великого значення. Взагалі не має значення для вас. Тому що за своє життя завжди несете відповідальність ви. І за те, ким ви будете у майбутньому, яке у вас буде життя, також будете відповідати лише ви.
А ти згадувала, що блогерство так допомагає обрати майбутню професію. А твоя майбутня професія буде пов'язана з блогерством чи ні?
Можливо, частково. Блогерство – це як такий стартовий майданчик, тобто він мені допомагає у зв'язках в хорошому значенні, тобто мене знають, мене <laughs> обговорюють, я якби вже людина, яку впізнають і, можливо, ставляться з повагою. Тобто в мене вже є якась репутація, авторитет у певних сферах, і це допомагає мені навіть представлятися, чи, можливо, мені доручають якісь важливіші справи. Щодо професії, то блог Просто дійсно допомагає мені знайомитися з новими людьми та навчив мене виражати свої думки коректно. І взагалі дійсно представляти себе. І допоміг мені зрозуміти, чим я хочу займатися у житті. Я б, напевно, у майбутньому хотіла мати такий активний спосіб життя, тому я думаю, я не буду сидіти на місці, і блог мені ще не раз допоможе у цьому. Але суто блогерством в майбутньому я займатися не хочу. Можливо, це буде журналістика, можливо, це буде громадська діяльність чи щось в цьому роді. Дійсно, це частково схоже із блогом, але на саме блогерство я спиратися, мабуть, не буду.
А чи пам'ятаєш ти свій перший допис в Інстаграмі? Про що він був?
<laughs> В Інстаграмі. Якщо мене не, обня... не обманює пам'ять, то це також було пов'язано з Ютубом, <laughs> мій перший допис. В мене, як я вже згадувала, в мене була рубрика «Випуск п'ятниці», і ми колись зробили таке опитування серед моєї аудиторії, який образ, який, у якому стилі зробити випуск п'ятниці. Тобто там було образ Ельзи, образ Дорофєєвої, модної Чікси. Перепрошую, це все було дуже серйозно. Ось, і ми виставили також це опитування як в Інстаграм.
Угу.
Відповідно, перший мій допис – це був стиль українському, ну, такий патріотичний українка, образ українки. От, і це був мій <laughs> перший допис. Все було дуже якісно, професійно. У мене були...
Все на вищому рівні.
Та.
А у своєму блозі ти ділишся життям, він в тебе такий, знаєш, живий, яскравий. А чи хотіла б ти вести блог на якусь одну тему?
Мабуть, я б не змогла притримуватися завжди одної теми, тому що мені подобається бути різносторонньою, мені подобається один день обговорювати якісь проблеми суспільства, на наступний я можу говорити про книжки чи фільми, на ще один день я буду обговорювати фемінізм чи там різноманітні якісь ситуації по жіночому руху. Та й, напевно, для мене все ж тематичний блог не дуже підходить.
А ким ти надихалася, коли тільки створювала блог, і, можливо, є хтось, ким ти надихаєшся зараз?
Надихатись, надихатись. <laughs> Ну, коли я починала YouTube, це були блогери російськомовні, на жаль, бо тоді як такого українського контенту не було. Ну, Леді Діана, Міс Кейті – це були такі, мабуть, найбільш популярні дитячі канали. А зараз, і взагалі, коли я розпочинала Інстаграм, це була Саша Бо, яку я зустріла на <laughs> відеожарі, і я була просто справжньою її фана- фанаткою. Зараз вже менше, бо в мене все ж трішки змінилися інтереси. Потім Верба, потім ще хтось. Зараз я рідко за ними слідкую і, мабуть, як такого як такої зірки важливої для мене в Інстаграмі немає. Я надихаюся просто якісним контентом, який мені подобається.
А чим тебе захоплює ця справа?
Тим, що можна вільно виражати свої думки. І тим, що блог – це таке твоє місце комфорту, у тебе є твоя фанбаза, твоя підтримка, яка просто завжди, ну, ніколи від тебе не відвернеться, яка в будь-якій ситуації буде тебе підтримувати і чимось буде хотіти допомогти тобі. І частково блог – це, знаєте, така зброя, тому що в будь-яких складних ситуаціях блог мені дуже допомагає тим, що я можу публічно все виставити. І, відповідно, деякі люди, які хочуть чимось мені нашкодити, часто лякаються оцієї публічності, і що в мене дійсно є е, ті люди, які можуть за мене постояти.
А чи був у тебе досвід співпраці з іншими блогерами або там, ну, в вигляді реклами різних продуктів або брендів?
Так, е, ну, я вже не перший рік співпрацюю з різноманітними брендами. З таких масштабних це була співпраця з ЮНІСЕФ, з Моршинська, також з один плюс один.
Угу.
У мене була співпраця, мене запрошували на допрем'єрні покази фільмів українських, це Захар Беркут та ще один мультфільм. Захар Беркут показували у Львові, а на мультфільм український я їздила у Київ на допрем'єрний показ. Також на такі невеличкі співпраці реклами, там, наприклад, інстаграм-магазинів чи особистих блогів з блогерів, то я могла брати свою рекламу інших блогерів для свого аккаунту, чи я могла влаштовувати якісь взаємні колаборації з блогерами моєї цільової аудиторії.
А чи були у тебе хейтери за час твого блогерства?
Так, так були, <laughs> як же без цього. І зазвичай це люди з мого міста, певна група людей, які проживають і щось ніяк не можуть від мене відчепитися. І ще починаючи від початкової школи, раз в півроку, так традиційно має бути якась ситуація, коли вони мені чи щось напишуть, чи ще гірше вживу. Літом, навіть коли я гуляю, мені можуть в спину викрикати там «Hello N», можна автограф, в такому нехорошому значенні. Я вже, в принципі, звикла. Щодо такого кібербулінгу, то ситуація була в молодшій школі, коли в мене ще взагалі була нестабільна психіка, і, слава Богу, батьки мене трішки відсторонювали від прочитання коментарів, тому що, знову ж таки, ці люди з мого міста з нашого Миколаєва вирішили собі писати якісь такі нехороші коментарі, та й просто звичайні люди могли докопуватися до дрібничок. І коли я обговорюю якісь спірні, спірні питання в Інстаграмі, навіть зараз, можуть просто висловити негативну думку щодо цього, але з особистими образами. Проте зараз я реагую на це спокійно, або просто блокую, або ж інколи мені немає чим зайнятися, я пробую з ними виходити на діалог, але все одно це зазвичай закінчується баном.
Такі люди бувають завжди. То, ну, головне не звертати на них увагу.
Так.
А чи є в тебе зараз якась ціль стосовно блогу, якої ти хочеш досягти?
Мабуть, просто його подальшого розвитку. По цифрі у мене вже давно немає якоїсь певної мети. Можливо, з таких загальних цілей це покращення, покращення контенту, збільшення моєї цільової, цільової аудиторії та просто загалом росту.
Нещодавно у тебе почався такий новий етап в житті, ти стала президенткою школи.
Так.
Ти на цій посаді близько місяця десь, правда?
Так, вже десь півтора, напевно.
Так, і ти вже так активно влилась в роботу. І поділись, як тобі бути в ролі президентки?
Мені дуже подобається. Я насправді не очікувала, що це буде настільки моя справа. Я завжди боялася брати на себе відповідальність за якісь такі масштабні, можна сказати, речі.
Угу.
Проте це так класно, коли ти щось плануєш, щось організовуєш, роздаєш роботу і потім бачиш класний результат, бачиш фідбек, тобі говорять, що вау, ти молодець. І ось оця от відповідальність, відчуття відповідальності, це, це одночасно і дуже класне, і дуже дивне відчуття, але я задоволена.
А що найскладнішого було в роботі за цей період часу?
З якимись дуже, аж дуже складними моментами я ще не стикалася за ці півтора місяці. Можливо, це було на початку, коли була оця ситуація з фальсифікацією на виборах. Не знаю, чи ми будемо обговорювати. Але так, то, мабуть, тривоги найбільш втомлюють, тому що ти можеш щось планувати, там, наприклад, збори, тривога, нічого не вдається, всі йдуть додому, на наступний раз ще раз плануєш, знову тривога, і це просто дуже, так знаєте, морально дуже та виснажує.
Виснажує. А розкажи, чи були в тебе сумніви щодо того, чи йти на президента, чи подаватись на вибори?
Звичайно, це взагалі було доволі спонтанне рішення. В кінці року дві тисячі двадцять другого мені наша педагог-організаторка запропонувала балотуватися.
на роль президента, тому що у нас в лютому мали бути вибори. І я щось взагалі так здивувалася, що це пропонують мені, що, що я маю взагалі робити. У нас не було нормальної команди самоврядування до того, і було трішки страшно, що взагалі як мені роздавати роботу, кому роздавати роботу. Але я порадилася з батьками, вони мене знову ж таки підтримали. Ми зробили презентацію на вибори, <laughs> ще тоді було виключ... виключення світла, і це було дуже важко цю презентацію доробити без інтернету. Але якось все закрутилося, та я балотувалася.
А чи хвилювалася ти перед виборами?
Перед виборами, насправді я була дуже спокійна. От не знаю чому, але перед самими виборами я була дійсно спокійна. Вже коли почався весь процес, та були якісь переживання, а найгірші <laughs> емоції були після того, після першого туру.
Так, але добре, що все добре вирішилось. Але давай про хороше. От згадай момент, коли оголошують результати і називають твоє ім'я. Які в тебе були емоції?
Це вже після другого туру, <laughs> вже після всього поганого, коли пройшли.
Так.
Е, я не знаю, це були дуже змішані відчуття, тому що після ситуації, яка виникла, я думала над тим, щоб відмовитися від посади президента, бо все вийшло дуже якось дивно. Але зрештою я все ж така, окей, це доля, буду президентом, побачу, що там як буде. Якщо що, завжди можна відмовитися, тому що така можливість не завжди дається.
А чи уявляла ти собі президентство перед виборами?
Мабуть, так. Не дуже так часто і чітко, бо я дійсно не думала, що я колись стану президенткою школи. Проте я дивилася на очільні, очільниць громадського парламенту Оленки Геряк, Вероніки Лихович. Мені дуже подобалася їхня активність, вони були для мене таким авторитетом. І я завжди брала з них приклад, навіть коли не була президенткою. Просто мені подобалося, чим вони займаються і наскільки вони е, вкладають себе у роботу для молоді, для різних проєктів. І я просто, коли дивилася на них, я думала, можливо, я колись зможу так само.
А чи багато виявилось відмінностей між реальністю та твоїми уявленнями?
Ні, насправді мені дуже пощастило з командою, вона набралася дуже швидко. Діти дійсно хочуть працювати, і я дуже рада, що в нас таке дружнє самоврядування, велике, класне, таке амбітне. І тому, мабуть, все виявилося навіть краще, ніж я очікувала.
А чи складно було поєднувати блогерство з іншими справами? І як тепер, коли до цього всього ще додались шкільні справи?
А насправді це дуже складно, особливо коли ти лінуєшся і в результаті потім нічого не встигаєш. Я ж до того відмінниця, йду на атестат, червоний чек, атестат з відзнакою, ось так. <laughs> От, тому я ще маю і вчитися на відмінно, щоб нарешті добити оце все. Тому спершу блогерство і навчання було дуже важко поєднувати, але все ж я якось встигала, робила собі вихідні інколи від інстаграму, а тепер ще й коли президентство, то, мабуть, воно мені навіть частково допомагає для блогу, тому що у мене є ще одна тема, що показувати, що транслювати. Тому якось президентство і блогерство вза- ну, взаємодіють між собою. А от навчання, навчання це як <laughs> третє лишнє виглядає на фоні цього всього, але все одно стараюся поєднувати, бо ці всі три пункти для мене є найважливішими.
Об'єднати це все справді важко, і бувають моменти, коли час є, але нема бажання знімати і так далі. Що ти робиш в таких випадках? Можливо, є щось, чи, можливо, хтось, хто тебе мотивує?
Мотивують, напевно, найбільше мене мої батьки, <laughs> коли я кажу: мам, я не, я не можу, я нічого не хочу, що мені просто робити? І ми з мамою починаємо розмовляти, і просто ось ці от тези, для чого мені блог, для чого мені навчання, для чого мені самоврядування, що це мені дасть, це, як я вже говорила на початку подкасту, це дуже дисциплінує. Інколи обов'язково просто робити собі вихідні, відпочивати морально, емоційно. Проте всі інші дні, коли просто от ти лінуєшся, в тебе є оця от така спокуса, потрібно переглядати список своїх цілей.
Що ж, це було останнє питання. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Думаю, нашим слухачам та глядачам буде цікаво послухати цю розмову. Я нагадую, що сьогодні в нас в гостях була Аня Леськів. Підписуйтеся на її інстаграм, підписуйтеся на інстаграм нашої школи Миколаїв Скул, це обов'язково. Якщо ви хочете слідкувати за життям, за нашими подіями, які там відбуваються, то вам точно сто відсотків туди. І слідкуйте за анонсами нових випусків подкасту «Підлітковий LIFE». З вами була я, Софія Слободян. До нових зустрічей. Бувайте!